Сяй, навіть тоді, коли згаснуть вогні, і навпомацки зайдеш до власного дому, коли жодного вогника в жоднім вікні, лиш скупі ліхтарі десь у небі нічному, коли гаснуть надії і гаснуть життя, коли темно буває і днями, й ночами, десь спиняються кроки і серцебиття, хтось давно уже сяє у небі зірками. Твоє світло в тобі, не ховай, не гаси, не притримуй на потім, хай сяє, хай сяє, ти освітиш дорогу і тим, хто в пітьмі, хто у темряві тихо й повільно згасає. Ти освітиш шляхи, де ніхто ще не був, і віднайдеш скарби, що на тебе чекали, лиш би світло твоє не згасало в тобі, лиш би очі твої добротою сіяли.